Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас двадцять друге лютого. Я от Ґамбо відпустив з повідка вперше після ветклініки. Да, і він тепер влаштовує перевірку всіх кутів, всього. Але самого я його не лишу. Сьогодні від ранку йшов такий дощ, а зараз сонечко починає виглядати. Ґамбо після майже трьохтижневої відпустки знову на посту. І сьогодні будемо оброблювати Ґамбо від кліщів. І ще одного кліща з нього е, зняли.
Не трожь.
Ну, не впився, а е, повзав по шерсті. Тому швиденько його капаємо. Капаємо йому. На нього чотири штучки ми витрачаємо на раз.
Стій. Стій, стій, іди сюди. Це не все. Чотири штучки ще. Ой, три.
Так от, прямо на шкіру. Ще дві штучки. Ще дві штучки.
Стій.
Ну, і останню.
Все.
Все, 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 все. Да, да, тепер можна скакати, да, да. Ґамбо і Мурчик. Вони з Мурчиком однакові. Ну, за віком я маю на увазі. Ну, ми тут починаємо потрошки прибирання і надивився я багато роликів з цією обрізкою. Це складна така ситуація з грушею, ні разу вона не обрізалася. Це взагалі перше дерево, яке посадили, ну, от в селі по переїзду. От з секатором зараз буду намагатися не тільки з грушею, там ще у мене є і черешня. Ну, багато дерев, які треба попідрізати. Ось. Е... Ну, як я буду робити цю обрізку, я не буду знімати, тому що буду це робити вперше. От, а результат, що в мене вийде, зніму. Якщо чесно кажучи, дуже розгублений, дивився ролики, вийшов до груші, дивлюся тепер вже з секатором в руках на неї.
Е, ну, щось буду різати. Можливо, почну з чогось простіше. Вишні або черешні. Останні дні були такі похмурі, а сьогодні сонечко і ще й зранку такий дощ лив. Думав, ну все, буде сьогодні день. Знову дощовий. Ні, сонечко виглянуло. Ну, грушку я залишу на закуску, а поки попрактикуюся. Ось так обрізав я цю, господі, черешню. І ось так обрізав вишеньку. Ну, так по-своєму, наскільки я зрозумів. Ще сьогодні будуть пиріжки з яблучним таким повидлом. А це буде така вертута з смородиновим варенням. В общем, отака штучка-вертучка. Ну от сьогодні у нас до чаю такі вертути з смородиновим варенням і пиріжечки з яблучним повидлом. Ну і настав час вечірньої поранки. Ґамбо сьогодні прийшов в хлів уже без повідка. Взагалі він сьогодні, скажи, Ґамбо, як з ціпка зірвався. Цілий день. Цілий день на дворі майже. Поруч. Мухіні. Трошки зерняток мухіні, трошки ланіні. Да, Лануся? Щас іще всім потрошку. Да, да. Потрошку сінця наложимо на ніч.
Тепер ще всі поп'ють водички. Ну і на цьому буде поранка вечірня завершена, да, Лана? Ти прям з жмутом сіна воду п'єш. Ну що, попорались у кіз? Кози, на добраніч. Ну от тепер можна і почаювати. Ну, на цьому будемо завершувати це відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.